Вони сумують за своєю домівкою, і їм щоночі сняться рідні стіни. Але, на жаль, через війну мільйонам українців на долю випало переселення.
Ну, додому. Дома, дома все. Все дома.
Тяжко. Ми тут довго звикали. Та ну як звикали, ми і до сих пір не звикли до того, що покинули ми свій двір. Це дуже тяжко.
Додому хочеться все одно. Дім сниться кожен день. Дуже скучаємо все. Хата наша поранена, так було сказати. Дах побитий, вікна побиті, все, але стіни стоять.
Через війну Росії проти України майже п'ять мільйонів українців офіційно зареєстровані як В П О. Щорічно двадцятого червня відзначають Всесвітній день біженців. В Україні в нашому контексті це внутрішньо переміщені особи. З перших днів війни із зони бойових дій виїхало і знайшло прихисток лише в Дрогобицькій громаді двадцять тисяч людей.
Кожен мер любого міста, де почали прибувати біженці, він вже давав прихисток. І це не залежало від того, чи він це оголосив, чи він це не оголосив. Єдине, чим ми, можливо, відрізнялися від всіх, що у нас зразу була побудована чітка система. І ще при в'їзді, коли тільки заїжджали біженці від війни, будемо їх так називати, бо це справді внутрі переміщені особи, які втікали від війни у нас, коли до нас напав агресор, московити, які просто знищили все на своєму шляху, і люди в чому були, що могли, взяли документи, а дехто навіть і без документів, а дехто навіть без нічого. Ми ж маємо випадки, коли просто голі, босі і діти навіть без взуття, бо бомбили їхні квартали, і вони до нас приїжджали, і ми їх знімали, зустрічали тут і поселяли. Були різні ситуації, але ми це зробили систему. У нас зразу був кол-центр організований. В кол-центрі люди, які працювали двадцять чотири на сім, які давали всю інформацію, що будь-яка людина, яка приїжджала сюди, вже на блокпості їй давали пам'ятку, хто за що відповідає, до кого, по яких питаннях можна звертатися. В кол-центрі на ті питання давали відповідь, і ми, чи це потрібно було житло, чи це потрібно було харчування, чи це потрібно було одежа, чи люди в стресі психоемоціонально такому збудженні, і їм то потрібно було психологічна допомога. У нас все це було системно, і кожен за це відповідав. Єдине, що, що так було дуже багато в перші дні війни біженців, що ті люди, які відповідали по, по окремих напрямках, вони просто вибивалися з сил, тому що вони і ні спали, ні днем не мали спокою, тому що весь час постійно займалися. І тут оце єдине, що було не продумане, що треба було заміну робити телефонів і людям. Але люди справилися.
Зараз більш на постійній основі у Дрогобицькій громаді проживає понад дев'ять тисяч В П О. Бо саме їм немає куди повертатись. Так війна перетворила Дрогобич на другу домівку тих, хто втратив власну. Дітей з числа В П О інтегрували в систему освіти, кому потрібно, надали роботу та житло.
Прекрасно розуміємо, що люди втратили все. Їм голі стіни, не маючи ні роботи, нічого, ну що, що вони будуть? Ми забезпечуємо повністю всім комфортом. Це починаючи від ліжка, від особистих речей, від постільного белья і кінчаючи пральними машинками, бойлерами, прасками і так далі, і тому подібне. Тобто все, що людині необхідно, ми їм в житло це вже надаємо. Так, у нас є група черги, яка ми є бали, люди, які набираються, багатодітні сім'ї, чоловіки, які воюють, ті, що мають роботи тут вже в нас, і вони набирають бали, і тому побудується та черга. І тоді з тої черги люди отримують квартири. Що в майбутньому? Бо в майбутньому ми будемо мати ще декілька будинків. Я не хочу зараз говорити, знаєте, східна філософія завжди сказала, нікому не говори про свої плани. Тому що завжди хтось знайдеться, хто їх зруйнує, або хто хоче їх зруйнувати. Ми зараз живемо під час війни. Давайте ми побудуємо, завершимо, заселимо і тоді будемо говорити. Але хочу вам сказати, що ми розраховуємо десь заселити приблизно в Дрогобичі на протязі року ну, до тисячі чоловік. Це дуже багато, і я думаю, що ми з тою програмою все-таки справимося.
А ще в Дрогобицькій громаді переселенцям допомагають перефокусовувати свої емоції. Адже в кожного, хто пережив жахіття війни, свої незагоєні душевні рани. Тому в нашому місті і у час війни особливу увагу приділяють культурній складовій.
То є психоемоційна розгрузка.
З радістю ми надаємо такі послуги і, звичайно, діточкам нашої Дрогобицької громади, і приїжджим діточкам, які для нас стали рідними у такий непростий час.
Щоразу в Дрогобичі для внутрішньо переміщених осіб проводять екскурсії, майстер-класи, заходи арт-терапії. Чи не найбільшу увагу приділяють дітям, які тимчасово переселились до Дрогобича. Музичні школи, танцювальні гуртки, центри творчості – усі радо відкрили свої двері перед В П О. Бо тут розуміють, попри війну, дитинство має і повинно продовжуватись, бо життя триває.
Тут вчитися добре, як у Херсоні.
Я не планувала малювати, тому що ну, я не любила. Але коли я пішла у школу художню, то мені сподобалось малювати, і це мені допомогло більше, ну, відволіктись від цієї всієї ситуації, яка зараз в Україні.
Щоправда, між людьми трапляється різне.
Природньо, наприклад, дитина, яка ніколи не розмовляла українською мовою, в садочок прийшла, а діти інші, а вони ж теж не толерантні дорослі. <laughs> А вони луплять правду матку зразу і все. І що робити? І в такі конфліктні ситуації були. І коли до мене приходили батьки і кажуть, от там діти ображають мого там. Я кажу, ну та хто в цьому винуватий? Винуваті батьки тих дітей, чи може в дитячому садочку вихователька винувата, чи може завідуючі, бо вони скаржилися, що вихователі там якось не так себе поводять і роблять. А може ви, що проживши в незалежній державі тільки тридцять років і не навчили дітей розмовляти українською мовою. І воно пригасло. Коли, розумієте, коли все населення рухається в одному напрямку, коли все населення говорить, що це неправильно, тоді той, хто йде, ну, по тому шляху, він починає задумувати, а може дійсно я щось неправильно робив? А може дійсно ми не праві, що живучи в державі Україна, ми не знаємо української мови, а приїжджаємо в Польщу за один тиждень, вивчаємо польську і шпрехаємо так, як має бути, чи в Іспанію по-іспанськи за, дві, за два тижні, чи в Італію по-італійськи за місяць. Розумієте? Тобто це ж питання стоїть. А все решта з внутрішньо переміщеними особами у нас проблем не було. Ми створили психологічні групи, один одному допомагали. Вони були зайняті, хтось сітки робив, хтось толоки робив, приймали участь в толоках і де об'єднувалися, де ми разом робили спільну роботу, тому що робота, вона об'єднуючий фактор. Приймали участь у наших культурних всіх міроприємствах. Люди пізнавали Дрогобич, пізнавали його культуру, його побут, бо місто ж унікальне і їм цікаво. І тому дуже багато їх залишається, хочуть жити тут, хочуть працювати. Діти пішли в дитячі садочки, діти навчаються в наших школах, діти проходять в наших гуртках. Я хочу сказати, це більш, найбільш патріотичний прошарок нашого суспільства буде і в майбутньому. Не дивлячись на те, що вони, може, там були російськомовними або ще колись. Але оцей дух патріотизму, дух того, що вони вже пережили, і що за Україну треба боротися, а не просто жити в ній. Оце в них в підсвідомості вже і в свідомості вже є. І я думаю, що в нас, в нашому суспільстві, це було місто, півтора міста, та завжди зживалися різні. Я думаю, і зараз ми живемося, але не просто живемося, а ми зацементуємося так, що вже нас ніколи ніхто не зможе роз'єднати. Ні по яким признакам.
Війна порозкидала українців та вигнала з власних домівок. І нашого цвіту тепер по всьому світу. Та чи не кожен мріє повернутись до свого рідного гніздечка? І так і буде, але вже після перемоги.